Добрий ранок, діти! Сьогодні ми послухаємо казочку. А казка ця про виховання. А чого саме ми дізнаємося, коли послухаємо цю казку. То сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Щеня на ім'я не дам. Олександра Щелчкова. В одному мальовничому селі на господарському дворі жили собі кішка Маруся та її кошеня Пухнастик, дві курочки, Чубатурочка і Красуня, кізонька Біляночка і ще мале щеня на ім'я Не дам. Ти запитаєш, чому песика так дивно звали? Річ у тому, що він був дуже жадібним. Хто б до нього не звертався з проханням, завжди чув у відповідь: «Не дам, це моє». Песик був вельми симпатичний, білявий з коричневими плямочками, пухнастий, хвостик крендельком. І він був розумним і веселим, а очі в нього були пустотливі та добрі. З ним усі хотіли потоваришувати. Та от біда, тільки-но хтось просив щось у щеняти, те відразу насуплювалося, і оченята ставали холодними та сердитими. Яка гарна у тебе квіточка! Подаруй її мені, будь ласка. Кокетливо примружилася курочка красуня, побачивши одного разу в лапках цуценятки квітку. Ще чого, не дам, вона моя, сердито відповіло щеня. Якось грайливе кошеня підібралося зовсім близько до будки, де мешкав песик, і побачило яскравий м'ячик. Пухнастик не втримався, схопив м'ячик і покотив його, весело підстрибуючи. Звідки не взявся, щеня не дам. Він надавав кошеняті стусанів і суворо заборонив навіть торкатися його м'ячика. А що було, коли Маруся скуштувала молочка з миски жаднюги? Щеня так загарчало, ніби було дорослим великим собакою. Кішка так злякалася, що цілий день не вилазила з-під ганку.
Чубатурочка та Біляночка взагалі боялися підходити до нього. Згодом усі припинили робити спроби потоваришувати з маленьким жаднюгою. І ось одного літнього дня, коли всі намагалися знайти тінь і сховатися від спекотних сонячних променів, до будки цуценяти прибігло кошеня. Воно так хвилювалося, що ледь вимовило. Друже, допоможи мені знайти хоч трішки водиці для моєї матусі. А що, вона сама не може? Незадоволено рявкнуло щеня. Матусі дуже погано. У мене має народитися братик чи сестричка, а в матусі зовсім не залишилося сил. Ну, ходімо, пробурчав песик і нехотя виліз із будки. Удвох вони обійшли все подвір'я, вийшли за ворота і почали нишпорити по всіх закуточках. Але не знайшли ні краплі води. Земля і трава були такими сухими, наче їх висушили праскою. Що ж робити? У відчаї вигукнув пухнастик і заплакав. Тепер у мене не буде братика чи сестрички. Поки вони шукали воду, маленький жаднюшка весь час думав про те, що в його будці стоїть мисочка з водою, але так не хотілося її віддавати. Песик уважно подивився на розгубленого і заплаканого пухнастика, зітхнув і не втримався. Ходімо до мене, я допоможу твоїй мамі. Вони швиденько побігли до будки. Щеня висунуло мисочку з водою і разом з пухнастиком обережно поштовхало її до ганку, де ховалася від спеки Маруся. Кішка досхочу напилася, і їй відразу стало легше. А незабаром народилося маленьке кошенятко. Усі так зраділи, кинулися дякувати щеняті. Йому навіть стало соромно, що він вагався, чи віддавати воду. Мешканці двору вітали маму кішку, принесли їй багато подарунків, а песик вручив їй квіти. Увечері повернулися господарі та всіх напоїли і нагодували.
Наступного ранку біля будки щеняти на нього очікували друзі. Чубатурочка принесла свіже яєчко, красуня дуже гарну квіточку. Пухнастик десь знайшов блакитну стрічечку, а біляночка поділилася молочком. Це все мені? Здивувалося і зніяковіло цуценя, коли вийшло з будки. А вже ж, тобі! Радісно засміялися друзі. З того часу песика наче підмінили. Він зрозумів, що все повертається. Якщо ти робиш добро, тобі обов'язково віддячать. І взагалі дарувати навіть приємніше, ніж отримувати подарунки. Адже дорожча за все вдячна посмішка. І так сталося, що невдовзі всі забули чудернацьке ім'я щеняти не дам і стали називати песика Дружок. Це ім'я йому дуже пасує.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами слухали. Так, діти, ми сьогодні слухали казочку «Щеня на ім'я не дам». А про що ця казка? Так, це казка про виховання чого саме? Так, виховання доброти, що потрібно ділитися з ближнім. А якщо ти робиш добро, тобі теж будуть робити добро. І взагалі дарувати добро і допомагати ближньому набагато приємніше, чим отримувати натомість подарунки. То, діти, з цієї казки ви дізналися, що треба один одному допомагати і робити один одному добро. А на цьому я з вами, дітки, прощаюся. До побачення!